О, вау, вау, вау. Ти щось таке зробив прям прикольне, що всім сподобалося. Тебе всі знають. Відірвав свою дупу від цього, від дивану. В цьому хобі стати найкращим.
Можеш, до речі, сісти як успішна людина. Пам'ятаєш, ти показував так. <laughs> Так, говоримо про успіх.
Добре.
Розпайка – це проєкт, який допоможе згадати, як ми сприймали різні речі в дитинстві. Наші запрошені маленькі експерти дадуть вам цінні поради і допоможуть ставитися легше до складних питань. Як ти думаєш, що таке успіх?
Ну, це коли ти зміг чогось достигнути, тобто взяв там, ну, лежиш такий собі на дивані, дивишся телевізор, телефон неважливо. Такий думаєш, блін, хочу поїсти. І ось коли ти відірвав свою дупу від цього, від дивану і пішов собі взяти поїсти, це, можна сказати, успіх, що ти поборов лінь.
А як би ти описав типово успішну людину? От як вона виглядає, що вона робить, як вона поводиться?
Думаю, успішна людина, вона така прям, ну, не думає, що там робити, вона зразу робить.
А кого ти вважаєш найуспішнішою людиною на світі?
Не знаю, кожен каже, що я, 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 ні, я. Ті, у кого великі компанії, тобто такі Google, не знаю.
А як ти думаєш, ти успішний?
Так.
А чому? Як ти це розумієш?
Ну, бо я ходжу на зйомки і заробляю гроші за це.
А ти можеш пригадати такий момент в твоєму житті, коли ти вперше усвідомив, що ти успішний, що ти досяг успіху?
Коли я пішов на зйомки перший раз, а наша ряба там була зйомка ще десь у 2019 році. Я тоді пішов там з дідусем. Там була якась кімната така перероблена в клас такий прям. Я пам'ятаю, що я там просто так от робив. Потім, коли я виходив з цього приміщення такий з грошима в руками, думаю, блін, я ж крутой, я пішов на зйомки.
Добре, а якщо якась людина запитає в тебе, як мені стати успішним, то що ти порадиш?
Встати з дивану, знайти собі якусь, ну, не знаю, хобі таке прикольне, щоб ти міг його прогресувати і потім з цього хобі зробити себе успішною. Тобто там в цьому хобі стати найкращим.
Успіх людини залежить від її таланту чи від наполегливої праці?
Я думаю, наполегливої праці. Бо якщо у тебе там є талант, то у когось є талант в той же сфері, але більший. А якщо ти наполегливо працюєш над цим, то у тебе може вийти щось краще, чим у когось талант.
А чи бувало таке, що тебе дратував чужий успіх? Що ти дивився на когось, що в когось класно щось вийшло, і ти такий, так, мені це не подобається, щось не так.
Ні, не було такого.
А як ти думаєш, чому в людей може таке траплятися? Бо насправді дуже багато і дорослих людей з цим стикаються.
Вони самі хочуть цього. Тобто вони дивляться на людину ось цю успішну і думають, блін, чому у нього все виходить, а у мене ні.
А що б ти порадив, як не заздрити чужому успіху?
Ну, почати самому це прогресувати. Тобто, якщо ти там бачиш якогось актора такого вау, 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 і ти заздриш йому, бо він знімається в багатьох фільмах, а ти навіть не можеш з дому вийти там щось, ну, подишати нормальним повітрям, а не дивитися телевізор, то я не знаю просто. Ну, краще почати теж акторство, я не знаю. Тобто це хобі, кому ти заздриш, тобто там акторство, я не знаю. Ну, тобто почати це хобі, і може ти таким же станеш.
А якщо людина от робить дуже багато всього, але в неї не виходить нічого, то от що їй робити?
Ну, може змінити стратегію чи відпочити. Бо якщо ти там будеш прям працювати кожну секунду, тратити на це, то ти можеш просто вигоріти від цього, чи це воно тобі перестане подобатися.
А тобі важливо бути успішним у всьому? Чи ти розумієш, що от є щось, що моє хороше, я буду займатися цим? Чи тобі прям треба досягти успіху всюди?
Ну, треба хоча б в чомусь одному стати кращим, чим питатися там у всьому. Тобто, блін, у мене в цьому не вийшло, піду зразу там. Блін, в тому не вийшло, піду туди. Блін, там не вийшло, не знаю, що робити, ще почну. Тобто треба щось одне вибрати, щоб на ньому от прям всі сили в нього віддавати. А потім, якщо у тебе щось там вийде, то можна вже щось нове починати.
Чи завжди успіх приводить до щастя людини?
Ну, дивлячись в чому і коли. Тобто, якщо ти там актор і ти там заробляєш, ти живеш прикольно, то да, це щастя. А якщо ти там успіх в чомусь іншому, такому прям складному, що це тобі вже не подобається, але ти це через силу робиш, то це може не подобатися чи довести до вигорання.
Що дає тобі успіх в твоєму житті?
Задоволення, гроші і популярність. Ну, тобто тебе вже починають узнавати, все таке.
О, тебе впізнають?
Ну да, там друг мені скидував відео, там є такий проєкт «Я люблю Україну», я там знімався.
Зараз можеш звернутися до всіх глядачів з якимось важливим повідомленням про успіх. Що ти хотів би розповісти людям?
Ну, по-перше, вставайте з дивана, якщо ви хочете чогось достигнути, і починайте це робити, щоб ви змогли достигнути і стати якимись популярними, успішними, як всі інші. І якщо ви будете там працювати, працювати, і, звісно, і з відпочинками, то тоді ви зможете достигнути хоч чогось.